Реформа у медичній галузі зацікавила депутатів, що входять до постійної комісії з питань соцполітики та захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Про розвиток медицини їм доповідав заступник керівника профільного управління. Найдужче розхвалював лікарів сімейної медицини. Якщо вони насправді працюватимуть, як це прописано, то зароблятимуть по 5 тисяч гривень щомісяця і лікуватимуть якісно.
В селі треба 1200 заяв, в місті 1500 заяв він набирає і з ним заключається контракт. Він буде обслуговувати ті пасивні виклики, які є, що хворий викликав, і буде обслуговувати активні виклики. Тобто буде ходити до людей і з профілактичною ціллю.
Повідав він і про реорганізацію Дубенського диспансеру психосоціальної реабілітації. У його приміщенні працюватиме філія від обласного профільного закладу. Дубенський ліквідують. Таке скорочення, погодилися, логічне. Заклад своє віджив. Але депутати подивувалися, чому не можуть допомагати самі гривнею тим, хто до них звертається.
У нас іде фінансування відповідно до розпису. Все, що передбачено, ми фінансуємо, а право депутатів проголосувати ті обсяги, їх, як і в минулі роки, затвердити по напрямках. Скільки раді, скільки адміністрації, скільки депутатам. Фінансування буде проходити.
На даний час ця сума вже вичерпана. По підсумках першого кварталу будуть вносити зміни до бюджету і, відповідно, будуть виділятися кошти, які будуть розподілені між депутатами обласної ради.
Обговорили і заборгованість фінансування квартир для чорнобильців. Є запевнення із Києва, доповів головний будівельник області, що профінансують житло до 1 травня. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.